Охороняє від всього злого, опікується ними і обдаровує їх довгожданними подарунками. Чудотворець святий Миколай вирушає у довгу дорогу. Ти надійся, всім серцем чекай, і він прийде до твого порогу.
Вітаю вас, святий цей день, я золотий дзвоник, дзень зелень. Новини в мене просто диво, про все розказую правдиво. Я бачила небо чисте-чисте, а в нім ангелів, напевно, з триста. Співали ангели пісень, я допомогла їм, дзень, зелень. До нас приходить святий Миколай в цю гарну темну ніч.
Хто кликав мене сюди? Нікого, але я чула переливи дзвоника. Я груднева нічка, я єдина нічка в цьому році. Коли відбуваються дива, я сповіщаю про прихід святого Миколая. Таємничі свята огортає всіх напередодні. Вдень діти звіряються у всіх своїх гріхах, каються, дають обіцянки виправитись, а ще моляться. А ще пишуть листи з найсокровеннішими побажаннями, мріями. Всі здив... Все буде добре. Недарма святий Миколай чудотворець. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для Діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунки з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо чекає її кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
І чого б я з самого ранку гонив біля тої буди? Сядь, відпочинь, Ти лінивий, м'явчику, не всі ж лежать в господарських перинах. Треба комусь працювати. О, це ти, гавчику, дуже працьовитий. А коли з лісу забіг вовк, то ти втікав щодуху.
Чого ви так розкричались? Ану замовкніть.
Що є?
Бусю рябусю, дивись на мене, я справжній красень. Віднині і назавжди називай мене мій генерал.
Так, так. І, та який генерал може бути з кукуріка, кукурік, кукурік, як запіє, так і рік.
Сказав генерал, значить генерал. Сьогодні я придбав генеральські погони. Ось, дивись. Ой, моя курочка, моя генеральша.
Та який генерал може бути? Ой, так, так, якщо ти генерал, то я генеральша.
Так і так, кукуріку.
Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Діти чекають подарунків своїх.
Мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
Щоб їм Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її. Наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Ну чого ви так голосуєте? Чоловіче, а ти їм нічого не кажеш.
Та ти чуєш, наша худобина між собою слізно перегукується, що з ними коїться.
Та вони сваряться.
Та чого їм сваритися? Нагодовані, тепло їм. Мені здається, що вони радіють цьому святковому ранку. Слухай, свято надходить.
А онуки з села не приїхали, я їх уже виглядаю з усіх сторін.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу!
А Миколай ще не приходив?
Ще ні, але сьогодні дуже чарівний день, а ще кращою буде ніч.
То ти ж не розкажеш про мене? Ну, звичайно, не розкажу. Ти був неслухом цілий рік, то кота за хвостика тягнув, тягнув, двійку поличив, одиницю записав. Що вийшло? Дванадцять. Мусив. Бо мама з татом казали, ще одна погана оцінка, і я не поїду до бабусі з дідусем.
Ну чого ви знову так галасуєте?
То ми чекаємо святого Миколая.
А ви знаєте, що Миколай приходить до чемних діток?
Так, так, Миколай прийде до мене. Я була чемнісінька, чемнісінька, а от ти нечемний, чемний, нечемний, чемний, нечемний. Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, До мене Миколай, завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, днів чарівну я завжди до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Ходіть, діточки, до хати, ви, напевно, зголодніли, а я пиріжків напекла.
Ви чули? Всі чули? Сьогодні приходить святий Миколай. Треба, щоб він прийшов до нас першим, Діти були дуже чемними.
Треба його шукати. Йдемо всі за Миколаєм.
Та чого ви йдете? Миколай сам до нас прийде. Там так холодно, а тут удома так тепло, затишно, смачні пиріжки.
А ми підемо, йдемо зі мною в царство святого Миколая. Дзвоник покаже нам дорогу.
Не бійтесь, не лякайтесь, я маленький золотий дзвоник, дзень зелень. Вітаю вас, святий цей день. Я бачила небо вечірнє, прозоре. Зійшла там чудесна зоря вечорова.
Я зоря вечорова, я помічниця грудневої ночі, я володарка темного неба, буду світити святому отцю Миколаю, коли він сходитиме на землю. А це буде, обов'язково буде. Чекайте його, діти, будьте послушними, добрими, і Миколай прийде до кожного з вас. Ходімо, звірята, я покажу вам ваш шлях.
Гляньте, яка краса! Я такої ще ніколи не бачив.
Ми, напевне, що вже потрапили в володіння Миколая.
А, а це ж подаруночки для дітей. Цікаво, а для звірят будуть подаруночки?
Так, так, мені найбільший.
Бо ти генерал.
Так і так, кукуріку.
Мовчіть, дивіться, що коїться. Якісь темні сили захопили ліс.
Ви хто? Ви теж шукаєте святого Миколая? Хочете розказати йому про свої добрі вчинки?
Ха-ха-ха! Я і добрі вчинки розсмішив. Мене звати Чортик Антипко. Я той, хто підбурює дітей на капості та погані вчинки. Ха-ха-ха.
А я Прутик. Ось вам, діти, подаруночок від святого Миколая. А як підстрибну, а як вдарю, а як заболить.
Геть, песику, звідси, тут наша територія.
Миколая. Вони сіно, сіно ступають.
Погані ви чортиська, чого ви прийшли на наше свято? У нас всі діти чемні, правда чемні? Ану геть звідси.
Колись давним-давно, а може нині, жив Миколай. Та ні, завжди живе, не забував нікого. Кожній дитині з радість, щастя чарівне.
Він все творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоби ніхто його ніде ніколи не зазнав. Він знав, де радість є, де горе, де злидні й голод є щоднини. І вчасно там своє добро під двері клав якійсь ряднині. Хоч так давно він жив і так далеко, та пам'ятав про нього бідний люд. Всі моляться до нього в холод, спеку. Слава йде про чудотворця звідусюди.
Вітаю вас, всі діти, вітаю вас, звірята. Послухайте хвилиночку, що маю вам сказати. Сюди ангел-охоронець завітає, той, що дітей та дорослих оберігає.
За горами, за лісами ідуть, ідуть дивні сани і викрешують копита, срібносяючі, підбиті, в зоряній височині метеори вогняні. Святий Миколай мандрує світом.
Що ви маєте, ангел?
Ох, я втомився. Ця книга така важка. Тут діти писали листи і смски. Всі пишуть, що чемні.
Ви чуєте ангельські співи? Прислухайтеся і почуєте. Переливи дзвоника ви відчуєте, як стало затишно в лісі.
Нічого не бачу.
Нічого не чую.
Будьте стриманішими, не брикайте по лісі, може, щось і почуєте.
Як мені радісно, що я освітлюю шлях Святому Миколаю і небесним ангелам.
Я щаслива, зоре вечорова, що ти така яскрава.
Як мені радісно, що я освітлюю шлях Святому Миколаю і небесним ангелам.
Святий Отче, Миколаю, де ти довго так блукав? Українська Дітвора вас чекає, світителю, тож сідаймо в саночки і їдемо до діточок.
Слава Ісусу Христу! Мир вам! Дорогі мої дідусі і бабусі, дорогі батьки і, на кінець, дорогі мої діти, задля яких я із високих вершин спустився сюди. Цілий рік я дивився за вами, не тільки за вами, а і за всіма українськими дітьми. За цей рік ви подорослішали, подорослішали, стали красивішими, гарнішими, розумнішими. Звичайно, є і невеличкі прогріхи, але ви це все направите. Знаєте, якщо я з собою і взяв подаруночки, можливо, вони будуть десь трошки бідненькі. Знаєте, час сьогодні такий нелегкий, що не так легко цей подаруночок вам принести. Я думаю, рік дві тисячі сімнадцятий буде кращий для нас всіх і для вас, і подаруночки будуть кращі. Дорогі мої діточки, я звертаюся до вас. Як встанеш раненько, то Богу молися. Потім одягайся, вмивайся, чешися, батьків завжди ж слухай, та їм помагай. І ще хочу, діточки мої, сказати ось що. Ваша молитва, молитва ваша дуже велику має силу. Пам'ятаєте, ви вчили в катехізмі, як Христос змучився, сів, а учні його не пускають дітей до Ісуса. А Ісус сказав: пустіть дітей до мене, бо в них є Царство Небесне. Отож, прошу вас, діточки мої дорогі, моліться за Україну, моліться за те, щоби ворог покинув терени нашої дорогої вітчизни, а молитва ваша завжди щира, дитяча молитва, принесе велику користь. Слухайтесь батьків, слухайтеся вчителів. Я ще при можливості завтра, я певно буду в школі, якщо я буду мати такий час, зайду і ще дещо вам подарую. А тепер я змучився з дороги, я хотів би десь сісти трошечки і відпочити. Прошу.
Діти для вас мають подаруночок ще. Гарну, гарну пісню.
Дякую вам.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Шановні батьки, бабусі, маленькі наші діточки, сьогодні ви за- вночі, а завтра Миколая. І до вас прийде Святий Миколай. Я думаю, що ви всі-всі були чемні. Святий Миколай сьогодні вам буде роздавати подаруночки. А я хочу подякувати вам, діточки, вам, батьки, вам.